Усім привіт, друзі! З вами, як звичайно, я Kolosso. І, скоріш за все, ви чули про реданів. Насправді їхня правильна назва Рьодан, але не суть. Скоріш за все, ви бачили їх в Тіктоці чи по новинам. Якщо ви і бачили, не факт, що ви знаєте, хто вони такі та звідки вилізли. Рьодани з'явилися в Москві. Не так давно вони перебралися до України. На жаль. Цитую, хто такі рьодани. Рьодани. Ця назва походить з аніме Hunter x Hunter. Там діяла злочинна організація Геней Рьодан, яку через емблему називали Павуки. Кожен учасник цієї організації мав татуювання паука зі своїм номером. У субкультурі ПВК Рьодан усі учасники мають символ паука з цифрою 4. В аніме під цим числом в організації завжди були зрадники чи шпигуни. Це пов'язано з тим, що в японській культурі число 4 несе неприємності, як у нас 13. Можливо, таким чином учасники ПВК Рьодан хотіли передати свої деструктивні наміри. Їх поява в Україні — це дуже великий мінус. Я зараз скажу чому. Як ми знаємо, офники піз реданів, так би мовити, за шмот. Редани, в свою чергу, виступають за свободу одягу, так би мовити. Самі офники носять Адідас та коротко стрижуться. Вони вважають, що всі мужики мають такими бути, тому і б'ють реданів за одяг та за нефорство. Рьодани якби самі за себе, ну, тобто без союзників. А офники
Бла, бла, пішов звідси.
Так от, а офників там гопники, андеграунди і тому подібні. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Усе ж таки, чому їх не має бути в Україні? Спитайте ви. А я відповім. Все дуже просто. Як ви знаєте, Україна хоче поступити в Євросоюз. Але ці тупорили офники та рьодани б'ються через одяг. Карл! В Євросоюзі такої нісенітниці не допускають. Саме через них нас приймуть не скоро. От і їхня проблема в Україні. Я, до речі, за поліцію. І, мабуть, ви вже чули новини, що офників, там, рьоданів і так далі, їх вже посадили. Але знаєте, їх на просторах України, да й Росії теж, ну, болот. Не залишилося ще багато, може не багато, я точно не знаю. Але знаєте, вони залишилися. Що ж, дякую за перегляд, до побачення.